Всім доброго дня. Дякую, що ви заходите на мій YouTube канал. Хто перший раз сюди зайшов, мене звати Євген, і я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. А тема сьогоднішнього відео 9 років мого життя в Новій Зеландії. Це було розчарування чи захоплення цією країною. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, поставте розлогий коментар, вподобайку, підтримайте мене. Я це дуже ціную. Всім наперед дякую. І поїхали до нашої теми. Там, 9 років назад я прилетів в Нову Зеландію. І я б сказав би, що мені більше речей подобається, і я захоплююсь цією країною. Розчарувань мало. Але почнемо саме розчарування. Саме проходжу по такому мосту, друзі, дивіться, тут іде водоспад. Ми сьогодні поїхали в такий трек, який знаходиться годину їзди від мого будинку. І він просто дуже красивий. Є що побачити навкруги. До речі, від мого дому десь в районі одної години їзди знаходиться десь приблизно 4 водоспада. Це один із них, ми сьогодні сходили. Трішки вітряно, звісно, сьогодні. Це я проходив. І почнемо спочатку, що мене розчарувало в Новій Зеландії за ці 9 років. Коли я сюди прилетів, спочатку, там у 2015 році, будинки були взагалі недорогі. І також оренда і купівля будинку були недорогі. 3% річних кредит був на будинок. І можна було там будинок ще взагалі тоді в 2015 році купити за 200 тисяч. Потім подорожало до 400, що було, в принципі, не так уже дорого. А після коронавірусу і світової інфляції, кризи, будинки тут виросли в ціні аж до середня ціна за будинок тут в Новій Зеландії там 650 тисяч з таких більш новіших доларів. Звісно, що всі їх беруть в кредит, але виплачувати 30 років кредит також це не така легка справа. Це найбільш розчарувань такі, що тут я відчув за 9 років. Також, що так як і скрізь, в принципі, подорожали ціни на продукти, на бензин, дуже так відчутно. Але це в всіх країнах. І, до речі, так житло подорожало і в Канаді, і в Австралії. Там плюс-мінус невелика різниця в цих країнах. І це таке найбільших. І що продукти, і бензин також подорожали дуже сильно. А в більшості я навпаки захоплююсь цією країною. З кожним роком мені тут краще і краще. Коли я приїхав, звісно, там пару років було важче. Там появилися якісь зараз вже знайомі, там трішки реалізувався в своїх мріях тут, в Новій Зеландії, свої плани деякі здійснив. І що тільки значить, що я бути тренером по спорту, і саме ця мрія в мене в Новій Зеландії здійснилася. Я тут відкрив Крайстчерчі боксерський клуб. І це був тільки початок. Диплом отримав по персонального тренера по спорту. Одним словом, я більше радий. І тут більше плюсів у цій країні. Я більше захоплююся нею. Дуже багато вирішальне значення має, де ти живеш, природа. Подивіться, що це йду, це тут трек, тут все ідеально в ньому проложено. Є, це в горах, є туалет, є, в принципі, сміттєві бачки, парковки для машин. Тобто люди приїхали і тут просто насолоджуються. І це все поруч з вами. Тобто вам не треба десь їздити так дуже далеко. Натяжні мости ось зараз будемо проходити. Це я такий тільки вам приклад показав, це просто десь годину їзди від мого будинку. І саме більше зачарування — це природою новозеландською. Все йдеш, такі струмочки маленькі течуть скрізь по цьому трекові. Нею не можна. Це я просто навіть не вибирав, що там саме щось круте. А це я вибрав такий звичайний трек, щоб я вам показав кольорації, природу, папороті, дивіться. Просто, я не знаю, йдеш і воно камера, мабуть, вам таке не передає, а вживу виглядає все набагато краще. І більше я захоплююся і захоплююся цією природою особливо. Тут дуже такий баланс життя, відпочинок, робота. Ніхто нікуди не спішить. На вихідні люди їздять ось на такі треки і дивляться красу таку. Можна от в річки там і покупатися. Воно там, бачите, яка прозора вода, от люди купалися прямо коло скал. Ну, просто фантастика. Це все між горами, там гори здивився, бачите, я внизу зараз іду, в горах, просто щось. В плані заробітку і витрат також тут все непогано. Мінімальна зарплата в Новій Зеландії 22,70 на годину. І цих, в принципі, грошей, як на мінімалки, це непогано. Вона схожа так само, трішки тільки більше в Австралії, в Канаді менша мінімальна зарплата. Якщо ви там отримуєте 75 тисяч доларів у рік, це непогані гроші, це вже можете тут непогано жити в Новій Зеландії. Я ж кажу, рівень життя класний, міста дуже розвинуті, зручність, по зручності життя, дуже міста розвинуті. Тут багато речей, навіть в тому самому Крайстчерчі є безкоштовних. Музеї безкоштовні, музей авіації, арт, галерея, це я так тільки називаю, що я пам'ятаю, ботанічний сад. Ще є там Canterbury Museum, безкоштовний також. Є речі, тобто, на які не потрібно платити гроші, щоб піти. Бібліотеку таку побудували там в центрі Крайстчерча, я вже про нього знімав відео. Просто бомба. Теж зайти, вхід безкоштовний там. Все супер. Розташовано все і будують для людей, продумують кожну дрібницю. Якщо це бібліотека, там кафе буде, можна не тільки піти книги почитати, пообідати, випити кави в такому всьому новому стилі.
Це податки тут вроді багато, великі платиш. Але, якщо чесно, ти відчуваєш фідбек, за що ти платиш ці податки. От як поїхати навіть на такий трек, я ж говорю, дивіться, все зроблено, проложено, доріжки ідеально, чисто буде дорога до нього аж до гір, ідеальна, ямів немає, їдеш як стекло. І ти просто розумієш, за що ти платиш от податки. Понімаєте? Розумієте, друзі? А не так, що витягли вас чотири шкури, а не зробила нічого держава, щоб ви відчули тут щасливим себе в цій країні. Так, ти платиш податки, але ти відчуваєш, що роблять дуже багато за ці податки. Прибирають сміття, сортувальні баки ці в кожному місті, де на ресайклінг, переробка, щоб була, завжди є різний вид пластика, що це тут кидають, для звичайні сміттєві бачки, там 3-4 види в кожному місті. Все дбають про екологію дуже Нова Зеландія. Екологічна країна, і це її типу такий якби бренд Екологія Нової Зеландії. Найчистіше в світі повітря це якраз в Новій Зеландії. І найчистіше в світі озеро знаходиться в регіоні Ельбел-Тасман. Там знаходиться найчистіше в світі озеро. Я там ще не був, і це моє таке бажання, куди я хочу поїхати, побачити це озеро. Коли з'їжджу, для вас зроблю, друзі, відео про те озеро з найчистішою в світі водою. Ще я захоплююсь Новою Зеландією в тому плані, що тут кожен дуже пишається, що він живе в Новій Зеландії і що він новозеландець, адже ківі, це вони тут себе так називають, новозеландців ківі. Вони дуже дбають про чистоту країни і про екологію її. І щоб в них прямо кожний квадратний метр був чистий, вони про це дуже дбають, пишаються цим, гордяться, що в них така чиста країна, що вона така і на краю світу, і тут вона унікальна природа, вони про це все розуміють і про це дбають, друзі. І я ж говорю, що це відчувається навіть, там кожен там пишається, що він новозеландець, і це значить, що ти повинен підтримувати чистоту цю країну Новій Зеландії в такому стані, як ви її отримали від попередніх поколінь. От про що дбає держава і кожен громадянин Нової Зеландії. Передати наступним поколінням цю чистоту, цю дбайливість про природу і про цю екологію. Я думаю, що це така мета просто вау. Нова Зеландія ж сама перша в світі підписала документи, що вони відмовляються взагалі від любої ядерної зброї. Також захоплююся їхнім стилем життя новозеландців. Вони кожну вільну годину, свій вихідний день виїжджають, стараються за місто, от проводять час з сім'єю в таких місцях красивих, от так як такий сьогодні трек я вам показую.
Потім після цього дійсно, що всі втомлюються, заїжджають в якесь місцеве локальне кафе і п'ють там новозеландську каву і підтримують таким чином локальних виробників. Тут навіть реклама є, завжди по радіо говорять local supporting local, тобто люди місцеві, які живуть на цьому місці, підтримують місцевий і бізнес місцевий, щоб він розвивався. І це реально круто. Ще вам на кінець розкажу таку історію, яку мені розказав мій друг. Він працював на фермі, і тут дуже дорогі ліки, щоб коровам купляти через ветеринара. Там, ну, дуже дорого, там якась бутилочка з ліками, з антибіотиками для корови буде коштувати 100 з чимось доларів, там 200 інколи. І він каже своєму фермеру: що ви, ти, каже, платиш через ветеринара купляєш? Краще ж воно через китайський сайт замовити, і там буде в 5 чи в 6 разів дешевше. А він такий каже йому, запам'ятайте цю фразу, а за що тоді буде жити ветеринар? Розумієте? І це в Новій Зеландії. Я цю історію дуже люблю і розказав її вам, друзі. Так що дякую, що ви продовжуєте бути зі мною. Будь ласка, поставте вподобайку, коментар, розлогий, поширте це відео, підтримайте мене. Нехай вам щастить, друзі, в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!